Доброго вечора, ви мене чуєте?
Так, ми вас дуже добре чуємо. Розкажіть про оце масове побоїще, яке сталося сьогодні у центрі міста. Хто спровокував цю бійку і чим вона закінчилася?
Отже, станом на 18 годину розпочався мітинг мешканців міста Донецька, який був присвячений миру та єдності України, і учасники мітинга декларували, що Донбас – невід'ємна частина України. Одночасно з цим з будинку обласної державної адміністрації, це за два квартали від площі Леніна, де зібрались близько 10 тисяч людей, які вийшли на підтримку України як незалежної України. В цей момент до НОДА близько 1500 осіб проросійських почали рух у бік площі Леніна. Вони йшли з прапорами Російської Федерації і скандували «Беркут, Беркут, Росія, Росія». А коли вони прийшли на площу Леніна, вони встали напроти мешканців міста Донецька з українськими прапорами, які стояли перед ними, між ними, між двома цими натовпами було три лінії кордону. Да, три лінії кордону. І міліція. Міліція намагалася стримувати проросійських активістів, щоб вони не кидались на людей, які прийшли з прапорами України. З боку проросійських активістів звучала на адресу мешканців Донецька образливі виклики і так далі. Потім полетіли яйця, полетіла мука у презервативах, я не знаю, що це за спосіб. Полетіли банки з зеленкою. І після цього годину йшов проукраїнський мітинг, а там на тому боці йшли вигуки «Росія Беркут» і лайка була постійна. А декілька разів з боку активістів проросійських організацій намагалися окремі люди пройти на бік, де зібрались мешканці Донецька з прапорами України, але міліція їх відтісняла і все більш-менш було спокійно до того моменту, як закінчився мітинг мешканців Донецька проукраїнський. І в цей момент, за декілька хвилин до завершення мітингу, проросійські активісти почали будувати такий кордон навколо цієї 10-тисячного натовпу з прапорами України. І дехто встиг вийти, дехто не встиг. Ті, хто не встиг, почали йти в інший бік Майдану, щоб з іншого боку вийти, де нема кордону проросійських активістів. Фанати Шахтаря «Ультрас» забезпечували безпеку мирним громадянам, щоб вони могли безпечно вийти, але на громадян постійно нападали ці хлопці з проросійськими стрічками георгіївськими, провокували, лаяли їх і звинувачували, зрадники кричали і так далі. А потім проросійські активісти напали на цих людей ультрас, які представляли, почалась бійка, штовханина. Міліція почала виконувати план, я так зрозумів вже потім, що цих ультрасів вони повели в автозаки, посадили туди і на автозаках намагалися їх вивезти з Майдану в центрі Донецька. В цей час активісти проросійських організацій стали навколо цих автозаків, почали їх шатати. І коли підійшли внутрішні війська, щоб створити колону для виїзду автозаку, автозак не справився з керуванням і в'їхав задом в автівку ДАІ, яка стояла на сусідній вулиці. Ніхто в цьому інциденті не постраждав, і так вони, проросійські активісти, не домоглися того, щоб забрати когось з машини ультрас, з машини автозаку ультрасів. Наразі я так розумію, що ультрас були вивезені. Протягом цього на іншому боку Майдану, площі Леніна, проросійські активісти почали розштовхувати машину швидкої допомоги, в якій знаходилися активісти проукраїнського мітингу, постраждалі, у яких були поранені переломи носа та інше. На цей момент є інформація про те, що було затримано близько 50 учасників з обох сторін, і більше 10, а навіть там, ну, воно постійно оновлюється, у нас журналісти дізнаються інформацію, більше 10 звернулись за медичною допомогою до місцевих лікарень. А крім того, щойно повідомили мені, що на площі Леніна залишились, наразі там знаходяться ножи з кров'ю. Я так зрозумів, що з кров'ю. Да, колеги нам повідомляли. І ми не бачили цієї фотографії, але є вже фотографії у наших колег, я думаю, ми їх побачимо. І також мені щойно зателефонували з прокуратури і повідомили, що по факту заклику до насильницького повернення конституційного строю було відкрито кримінальну справу. Це стаття 341 Карного кодексу. Також я хочу наголосити, що сьогодні багато ЗМІ передали, що проти Губарєва відкрито кримінальну справу. Губарєв – це лідер цих проросійських активістів, який постійно закликає до штурму до НОДА, да, там, до проведення референдуму, до проведення масових мітингів за Російську Федерацію.
Угу.
Проти Губарєва сьогодні були повідомлення, відкрита справа щодо 110 статті, це сепаратизм. Але, як мені щойно повідомили в прокуратурі, вірно казати не проти Губарєва, а за фактом закликів до сепаратизму.
Да, де-факто справа.
Тобто наразі у нас немає такого звинувачуваного, як підозрюваного, перепрошую, як Павло Губарєв.
Тому сьогодні певний перелік подій дуже недобрих відбувається в місті Донецьку, але жодної людини, я так розумію, на допит ще не було викликано за фактом і захоплення ДонОДА, і за фактом створення сутичок на вулиці, і сьогоднішнє побиття людей. Тобто ще треба це з'ясовувати все.
Олексію, а що з сьогоднішньої цієї протипіхотної міни? Предмет схожий на протипіхотну міну, так.
Я зрозумів, про що ви кажете, я просто не чую до кінця, якось зв'язок пропадає. Але щодо піхотної цієї міни, якщо ви мене чуєте, то я розповім.
Угу. Так.
О 10 годині ранку на пульт міліції надійшло повідомлення, що в будинку обласної ради знаходиться бомба, і тому негайно треба евакуювати тих людей, які там знаходились, які там проживали вже 2 дні. Це ми поспілкувались, ми часто спілкуємося з цими людьми. Це люди, які мешкають в Донецьку, в інших містах області. Вони там собі розложили матраси, вони ночували у сесійній залі, дехто по кабінетах ночував. І сьогодні до них прийшла міліція і запропонувала вийти звідти, тому що є небезпека вибуху. Вони вийшли, і це викликало обурення у Губарєва. Він приїхав на 11 годину в будинок місцевої адміністрації і закликав людей на 3 годину вийти туди. Я о 12 годині був всередині будинку адміністрації, зустрічався з паном Тарутою, це голова обласної державної адміністрації, і він зустрічався з начальником обласної міліції, який його запевняв Романовим, що сьогоднішні мітинги будуть проходити під контролем правоохоронців. Так, і я хочу це підкреслити, що вони пройшли сьогодні в Донецьку під контролем правоохоронців, тому що з обох боків, як повідомляли мені учасники, вони, в принципі, задоволені діями міліції. Тобто міліція і врятувала тих людей, на яких були скоєні певні дії з боку іншої сторони, і вони розводили два табори на Майдані, на площі Леніна під час самих акцій мітингів. Але треба зазначити, що Романов наразі є на лікарняному. І він написав цю заяву о 15-й годині дня сьогодні після зустрічі з губернатором. Але треба сказати, що особисто Романов був на площі Леніна, не дивлячись на свою заяву про лікарняний, і він втручався у все, що відбувається там, давав накази міліціонерам, щоб вони адекватно реагували на те, що відбувається. І, в принципі, мені здається, він таким чином стримував цю ситуацію, і це треба йому сказати за це, як віддати необхідне, тому що він там був, не дивлячись на свою заяву про лікарняний.
Зрозуміло. Ти маєш запитання до Олексія?
Ні.
Олексію, дякуємо вам за інформацію щодо останніх подій в Донецьку. Ввечері там відбулася.
Так, у нас всі відео є, ви можете подивитись, ми все засняли, як цей автозак колихали і людей били, все це можете показати.
Ми вже їх ми показували ваші відео. Дякую, дякую вам.
Дякую.